Привіт, дівчата! Вітаю на моєму каналі. Це перше відео в цьому році. Якось я випала взагалі зі зйомок. Я нарешті побувала в Україні за останні дванадцять років. І тридцять першого грудня я відмічала з водієм у автобусі. Це був досить такий <laughs> цікавий досвід з шампанським та цукерками у Луцьку на під'їзді. Була я всього тиждень в Україні. Дуже було приємно побачити своє рідне місто, Київ. Що я можу сказати? Київ – це Київ, і він стоїть та буде стояти. І це відео я би хотіла розпочати з моєї улюбленої рубрики – це покупки. Я вже встигла придбати собі досить багато того, що я хотіла придбати на протязі цього періоду. Зараз в Італії розпочалися великі знижки. Хочу з вами поділитися своїми новими покупками з косметики, навіть парфумерію. Цього разу я собі придбала цей аромат. Я до нього придивлялася, принюхувалася на протязі двох місяців, і нарешті я собі його купила. Це ось такий красивий арабський аромат, досить такий сильний аромат. Взагалі я не дуже люблю арабські парфуми, парфуми, тому що вони досить такі сильні, такі солодкі. У мене часто від такого аромату навіть голова болить. Але цей просто мене підкорив. Подивіться, яка в нього просто шедевральна, красива упаковка, така коробка. А, вироблені вони в Арабських Еміратах. Що тут, тут видно? Дуже вони красиві. Подивіться, як вони відкриваються. Ось така шикарна коробочка. Я навіть не їми користуюся, не виймаючи з цієї коробки. Тобто я їх зберігаю в цій коробці, тому що це надзвичайно красиво. Ось такий а, флакон. Дуже важкий. А, це скло. Знаєте, я тільки відкрила цю коробку, вже аромат на всю кімнату. А, аромат дуже смачний, специфічний, типу спецій. І я зрозуміла, що мені, мої улюблені парфуми, які мені подобаються, в них в складі є аромат пачулі. Як, наприклад, один з моїх улюблених – це Кароліна Херрера, ось цей аромат, дуже його люблю. Теж він такий шлейфовий і дуже приємний. Ейфорія від Calvin Klein. Тут також є пачулі.
Досить таки приємний, стійкий та шлейфовий аромат. Ще мій улюблений, звісно, він у мене ж закінчився до останньої краплиночки, це Мадемуазель Коко від Chanel. Там теж є пачулі. А, тому цей аромат увійде в мою цю колекцію, він досить таки стійкий, приємний, шлейфовий, дуже довго тримається і достатньо вам просто одного пшику, як ви погружаєтеся в таке просто, в таку хмару якоїсь арабської казки. Досить він приємний, коштував він двадцять дев'ять євро, але була на нього знижка, і я заплатила щось біля двадцяти чотирьох євро. Але я дуже задоволена, шикарний парфум до моєї колекції парфумів. Люблю парфуми, у мене їх досить таки багато, ділю їх на різні сезони, і тому а, для мене парфум – це як одежа. Тобто я, якщо напшикаюся чимось таким приємним, для мене це наче обновити повністю свій гардероб. А наступним моїм придбанням в цьому році стала декоративна косметика. А, дещо я повторила і дещо це зовсім нові продукти для мене, але досить-досить класні. А, так, спочатку розкажу, що я повторила і де я взяла лишнє, як я вважаю. Купилася на, на, на рекламу. Ви вже бачили в попередніх відео, мені подобається косметика Essence, досить таки бюджетний варіант і досить таки непоганий. Тому я собі придбала, у мене вже була така туш коричнева, вона темно-коричнева, така шоколадна. Вона дуже класна, мені подобається, але вона вже мені, в мене майже закінчилася. І я побачила на просторах інтернету, Тіктоку, Інстаграму, є ще в них одна коричнева туш. Ось така, її дуже хвалять, але вона мені не зайшла. В неї досить класна силіконова щіточка, але вона світло-коричнева. І мені не подобається, як вона виглядає на мені. Може, вона класна, ну, вона класна, вона насипається, вона а, додає дуже класного об'єму, в неї чудова а, ця щіточка, але колір мені не зайшов. Тому я повернулася знову до цієї, більш темної. Це теж Essence і це теж Essence, а, але ця мені сподобалась набагато більше. Дуже класна. А, вона така темно-коричнева, вона навіть називається Black Brown, тобто вона така шоколадна, досить-досить класна. Собі ще придбала ось таку помадку для брів. В мене вже була на колір темніша і на мені виглядає досить таки темно. Тому я взяла самий світлий відтінок, це косметика Astra.
Бачила, вона також представлена в Україні. Досить таки класна помадка. Ось така вона світленька, але на бровах вона не така вже і світленька. Ну і її такий пензлик. Дуже мені подобається, користуюсь кожен день. Ще повторила ось такий олівець. Це бренд Debbie італійський. Не знаю, чи є він в Україні. Дуже класний колір. Ось зараз у мене контур з цим олівцем. Дуже мені подобається. Це колір номер двадцять. І я придбала собі просто шикарні два блиски для губ. Один ось такий від фірми Bella Oggi, італійська марка. Коштує він біля семи євро. Він дуже красивий, подивіться, який в нього відтінок. Трошки так переливається, навіть видно. Але на губах він просто як лак, подивіться. Вони наче становляться таким з ефектом глянцевого лаку. Дуже красивий колір і дуже приємний на губах. Неймовірно блищить, такі вологі, зволожені губи з таким лаковим ефектом. І буквально вчора я собі придбала ще ось такий блиск від Kiko. Теж він дуже красивий. Зараз я його відкрию. Я вже один раз його спробувала. Він ось в такому кольорі, з такими дуже-дуже дрібненькими блискітками. І на губах він, так як в мене вже тут є колір, буде помітно тільки блискавки. Зараз я його нанесу. Він дуже гарно блищить. Не знаю, видно, не видно. Ось такий він гарний. Він трішки світліший, такий рожевий відтінок надає, але за счет того, того, що в мене вже є інший колір, виглядає більш темніший. Дуже класно, дуже красиво переливається на сонці. У нього такі малесенькі рожеві дрібні блискавки. Дуже задоволена своєю покупкою. Я для себе відкрила новий, а, нову тональну основу від бренду Debbie. Там я взяла в них ось цей олівець, коли вже, який вже я беру, мабуть, третій. І ось цей, ось цей, цю основу перший раз беру, дуже мені сподобалась. Це матуюча основа. Дуже класно перекриває, класно наноситься, класно тушує. Ідеально для моєї жирної шкіри. Мені дуже сподобався. Ось такий в нього пензлик. Тобто він виглядає як коректор. Взагалі написано, це коректор і а, тональна основа. Два в одному. Я взяла в собі в другому номері. Він досить таки світлий, а на зиму беру більш світлий, тому що роблю собі рум'яна, і за що цього виглядає дуже гармонійно макіяж. А на літо хочу собі взяти більш темніший. Перший колір взагалі білий, фарфоровий, дуже-дуже блідий для мене. А, тобто, тому я зараз, зараз на зиму в другому номері, але на літо обов'язково хочу спробувати більш темніше. Дуже мені сподобався, класно лягає, нічого не забиває, шикарно все перекриває, всі недоліки, всі якісь пігментації. Взагалі дуже задоволена. Коштує він десь а, близько дев'яти євро, вісім з чимось, мені здається. Задоволена. Разом з цим блиском, з лаковим ефектом, я придбала собі просто шикарний ось такий бронзер рум'яна а, з таким міксом кольорів, але він просто чудовий на шкірі. Він дає дуже приємний такий рожевий, не видно, не видно. Зараз я зроблю свотч. Ось такий рожевий відтінок. Тому я його використовую в якості рум'ян, тому що такий він досить таки рожевий. Тобто ніс <laughs> їм не відкоректуєш. Одразу становиться такий ніс, як після морозу. Дуже теж класний, коштував щось біля шести євро, мені здається. Красива така тонесенька упаковочка в ньому. Дуже приємний аромат.
І ось так він гарно виглядає. Наступне, що я собі придбала, це покупки секонд-хенду і такі дуже-дуже вдалі. Це просто шикарна куртка, яка мені дуже подобається, від Луїза Спаньолі. Це італійська марка, досить таки непогана. Ось така шикарна куртка. Мені навіть не віриться, що це секонд-хенд. Тут натуральне хутро кролика на рукавах та ось так тут на шиї. Це стовідсотковий шовк. Ось такий замочок, який відкривається з обох сторін, знизу та зверху. Все просто в ідеальному стані. Вона навіть, не знаю, вона як нова, я вам хочу сказати. Тут написано, що це стовідсотковий шовк. Не знаю, видно? Ось бачите? А, вона дуже легка, але дуже тепла. І вона просто чудово захищає від вітру і холоду. Я обов'язково зараз її примірюю, вам покажу, як це виглядає. Вона досить таки довга, закриває спину і о, зберігає від вітру та холоду. Заплатила я за неї всього вісім євро. В магазині така нова коштує десь біля чотирьохсот-п'ятисот євро. Я бачила, саме вчора я була в магазині у місті, і я бачила на вітринах зараз, ну, наприклад, там були якісь брюки, мені здається, вони зі знижкою коштують зараз сто двадцять. Тобто без знижки вони десь були двісті з чимось, куртка, я думаю, десь буде п'ятсот, а то й більше. Нагадаю, це просто ідеальний стан, вона як нова, в неї ніяких дефектів, нічого нема. Тому я вважаю, що мені просто неймовірно пощастило. Наступне це ось такі штанці з екошкіри, дуже класного, класної якості. Вони м'якесенькі і на е, перший погляд здається навіть, що це справжня шкіра. Дуже вони класні. Тут в них ось молнія з лівого боку. До речі, я до цього не знала про цей бренд, але подивилася в інтернеті, зараз зі знижкою а, брюки. Я не дивилася ціни на з екошкіри, але взагалі так просто продивилася швидесенько по сайту, то зараз брюки там коштують зі знижкою в п'ятдесят відсотків десь сорок з чимось євро, тобто вони більш-менш, ну, приблизно сто коштували нові. Я їх придбала всього за чотири євро. Ідеальний стан, нічого ніде, ніяких подряпин, ніяких дірочок, вони просто ідеально сіли. Теж обов'язково зараз примірюю, вам покажу. Ось такі класні.
Дуже м'якесенькі. Що мені подобається, що це не та екошкіра, знаєте, така в мене є, що буквально п'ять разів їх одягнеш, вони зразу починають тріскатися, де от а, вони труться, ось тут поміж колінами, чи трошки вище, і потім починає вже обдиратися ця, тріскатися ця шкіра, і, і річ можна викинути. Це таки досить таки приємне, та за таку ціну, мені здається, це просто знахідка. Ну і остання моя покупка, яку я придбала саме сьогодні. Їздила за покупками в супермаркет. До речі, хочу вам показати таке, що я купила. Досить багатьом нравиться ця рубрика. Мені теж подобається дивитися ціни, продукти, і щось цікаве, смачненьке, що люди собі купляють. І по дорозі я заїхала також в магазин одежі. І так як зараз дуже багато знижок, завжди можна знайти щось таке цікаве. І мені була потрібна чорна шапка, тепла. Але мені досить таки важко знайти для себе шапку, тому що я не люблю, коли вона сильно стягує голову. А, і, і хотіла, щоб таке... І, і зазвичай ті, що не стягують, вони завжди такої крупної в'язки. І що, щодо того, що вона крупна в'язка, дуже часто мені продуває вітер і мені холодно. Тому мені а, досить таки важко знайти ту модель, яка мені подобається, щоб вона була і широкою, і теплою, і виглядала гарно. Але я ось попала ось на таку шапку, подивіться, вона дуже тепла, дуже така в'язка, складі тридцять два відсотки шерсті, вона тепла, красива, ось це з такими стразиками, бачите, таке в нього в'язка, класна. А вона коштувала без знижки дев'ятнадцять євро, я її взяла за тринадцять тридцять. А зараз на неї знижка тридцять відсотків і хочу вам показати. Вона досить таки широка, що мені подобається, і не дуже перетягує, ну, можна, звичайно, трошки поширше, але мені здається, що що таке, <laughs> все ж таки непоганий такий ем, в неї вигляд. І мені здається, що вона мені йде. Вона дуже тепла, навіть я вам хочу сказати, що заглушує трошки а, звуки, <laughs> приглушує. Здається, мені, мені підходить така, досить таки красиво. Як вам? Ділитися в коментарях, чи сподобався вам такий огляд, чи робити далі такі огляди на свої покупки. Ось так виглядає ця куртка. Як на мене, це просто скарб, який я знайшла. Дуже вона класна, тепла, дуже гарно захищає від вітру.
На перший погляд вона здається досить легкою, але це не так, вона досить таки тепла. Дуже класний натуральний, натуральне хутро, це кролик. Стан в неї просто ідеальний, просто як новесенька. Так що я просто в захваті від моїх знахідок. Навалюється ця туніка. І з цими брючками, мені здається, це просто клас. Тут в мене угі. Я вибираю зручність, <laughs> тому ось такий зручний лук в мене. Як вам? Трошки туніка ця випадає, тому потрібен якийсь інший светр, більш короткий. Ось такі покупочки в мене. Нагадаю, за куртку я віддала вісім євро та за брюки всього чотири. Все в ідеальному стані.